Привіт! Сьогодні хочу розказати вам про твердопаливну піч від турецької фабрики печей Sabah. Це модель S103. Зверху на печі розташована повністю чавунна варочна поверхня, яка обладнана однією конфоркою, на якій досить зручно готувати їжу, а також виходом під димохід. Так як він направлений вгору, цю піч легко розмістити в будь-якому типі приміщень. В верхній частині печі розташована духова шафа. Її ручка виготовлена з нержавіючої сталі, а дверцята та рамка виготовлені з чавуну. Це відноситься також до всіх інших відсіків. В комплекті до печі йде досить якісне деко для випічки, а також решітка з нержавіючої сталі. В правому верхньому куту розташований регулятор теплого повітря в духовій шафі. Посередині печі розташована топка. На її дверцятах є піддувало, яке регулює подачу повітря. Топка досить велика та повністю виготовлена з чавуну. Вона має особливість – функцію повного видалення золи. В нижній частині печі є відсік для золи. На його дверцятах є піддувало, яке регулює подачу повітря в топку. Всередині також є зольник та два інструменти для вигрібання та прогрібання золи. Тепер хотів би розказати про розміри цієї печі. Її висота становить 94 см, а ширина та глибина печі, а також варочної поверхні становить 44 та 44 см.
Розміри отвору для завантаження дров. Ширина 33,5 см, а висота 18,5 см. Її вага становить 92 кг. Тепер подивіться на цю піч під різними ракурсами, щоб ви могли краще оцінити її механізми, конструкцію та зовнішній вигляд. Дякую за увагу! Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Удачі вам в майбутньому виборі печей. До зустрічі!